Всім привіт! Сьогодні готую мандаринове тірамісу. Для цього мені потрібно печиво савоярді, вершки. Вершки у мене 30%, маскарпоне 250 грам, заварна основа у мене тут жовтки з цукром заварені, конфі мандаринове і апельсиновий сік для пропитки печива. Мені потрібно зробити крем. Для цього я збиваю вершки, потім додаватиму заварну основу і додаю маскарпоне. Вершки я збила. Зараз буду об'єднувати маскарпоне з заварною основою. Маскарпоне. Додаю заварну основу. Додаю вершки. Крем мій готовий. Починаю складати тортик. На дно крем, савоярді в апельсиновий сік і складаємо наші печеньки. Так, один слой я склала і зверху крем. Далі йде наше конфі. Знову ж печиво.
Готово. Ставлю в холодильник на пропитку і стабілізацію.